Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж по телефону зверталися в редакцію нашого телеканалу. Сьогодні, як завжди, маємо кілька запитань і протягом наступних двадцяти хвилин будемо давати на них відповіді. Отож, розпочнемо. І перше питання доволі цікаве і практичне, на мій погляд. Звернувся до нас чоловік і запитує про наступне, і описує свою ситуацію, і говорить про те, що він, перебуваючи за кордоном, маючи посвідчення водія, яке було видане тимчасово на два роки вперше, відповідно, він, будучи за кордоном, зробив обмін через Дію, замовив таку послугу, наскільки зараз це можливо. І от, власне, запитує, чи має можливість він і має право, скажімо так, видати якусь довіреність, щоб хтось інший забрав це посвідчення водія, або ж чи йому необхідно, скажімо так, особисто звертатися в сервісний центр ем ве ес і забирати самостійно це посвідчення водія. Доволі, як я вже сказав, цікава ситуація. І якщо подивитися, скажімо так, в законодавство, глянути, пошукати на різних форумах, очевидної і однозначної відповіді не знайдете, але в більшості юристів, адвокатів сходяться до того, що на підставі довіреності, якщо ви перебуваєте за кордоном, маєте право надати таке право, щоб це посвідчення водія отримали не ви особисто, а представник за довіреністю. Хоча багато де на якихось форумах і ресурсах ви можете знайти посилання на деякі роз'яснення сервісного центру ем ве ес про те, що тільки особисто, тільки та людина, на яку, на ім'я якої видано посвідчення водія, має право його забрати. Проте, на мій погляд, такі коментарі, що стосуються саме особистого, особистої присутності під час отримання посвідчення водія, напевно, більше йдуть в форматі того випадку, коли водій здає екзамени, здає, вперше отримує водійське посвідчення, і, відповідно, він повинен особисто бути присутнім. Наступні рази, на мій погляд, коли є обмін такого посвідчення водія, як в нашій ситуації через Дію, то, на мій погляд, можна це зробити, скориставшись довіреністю. Зокрема, ви можете за кордоном, будучи, звернутися або в консульство, посольство України, або ж до місцевого нотаріуса, який видасть вам довіреність, перекладе, зробить переклад. І, відповідно, вже передавши цю довіреність, людина на місці, це ваш родич якийсь або будь-хто інший, хто буде вказаний в довіреності, на мій погляд, мав би право прийти і забрати це посвідчення водія і передати його вам.
Е, Є ще інший варіант, скажімо так, на сьогоднішній день є можливість отримати посвідчення водія, перебуваючи за кордоном, там на місці. Зокрема, в кількох країнах, які є ближніми до України, відповідно, можна скористатись такою послугою, звернувшись в державне підприємство «Документ», надати всі свої дані, і відповідно це може бути Польща, може бути Німеччина, якщо я не помиляюсь, Австрія, Словаччина. Звернувшись туди, в ці підприємства, в ці представництва, можна замовити таку послугу, як отримання посвідчення водія, зокрема обмін його, або, відповідно, якщо втратили, або, як в нашому випадку, заміна водійського посвідчення, коли вже вийшов термін два роки і воно було видано вперше. Тому пробуйте різні варіанти і вже в майбутньому, якщо вже заберете посвідчення або ж самі за кордоном, або скориставшись довіреністю, то буду радий, якщо повідомите, чи вдалося вам це зробити. Рухаємось далі. Наступне запитання також цікаве. Звернулася до нас жінка, яка з таким питанням стосується воно того, що ЖЕК їй на сьогоднішній день нараховує якби за оплату комунальних послуг по квадратурі її квартири, враховуючи лоджію, тобто засклений балкон, як вона повідомила нам. І відповідно це балкон, він фактично врахований в площу. Коли помер чоловік, були переоформлені документи, і відповідно вже, як написано по документації, <clears throat> по документації було цей, скажімо так, квадрат, другий в лоджії, він врахований в площу квартири, і запитує нас, чи правомірно це взагалі, чи неправомірно, бо раніше цю лоджію фактично її не було враховано в квадратуру, і квартира по своїй площі була меншою. Питання зрозуміле, і знову ж таки походимо від того, які на сьогоднішній день є правовстановлюючі документи у вас на квартиру. Якщо, наприклад, в вашій ситуації ви успадковували квартиру, і відповідно там було зроблено новий технічний паспорт, і в цьому новому технічному паспорті, який вже був виданий на ваше ім'я, площу вашої лоджії врахували як площу квартири, то відповідно на підставі цього ЖЕК фактично, ну і відповідно далі це потягнуло за собою ту ситуацію, що в правовстановлюючих документах, які вже видані нові на ваше ім'я, буде збільшена площа на той один чи два квадрати. І відповідно, маючи таку інформацію, ЖЕК чи будь-яка інша організація, яка надає комунальні послуги, якщо нарахування за ці послуги залежить від площі квартири, буде правомірно нараховувати на цю площу е, такі суми комунальних послуг, тому що в правовстановлюючому документі буде вказана саме та квадратура. Якщо ж все-таки, на ваш погляд, скажімо так, ЖЕК неправомірно це робить, і у вашому правовстановлюючому документі це там свідоцтво на право на спадщину або витяг з реєстру прав на нерухоме майно, у вас вказана площа квартири менша, ніж та площа, на яку нараховує ЖЕК вам комунальні послуги, то відповідно можете звернутися і надати такий правовстановлюючий документ, показати, що от дивіться, в мене площа квартири отака от, немає ніякої більше, збільшеної площі, тому давайте нараховуйте мені по тій площі, яка в мене вказана в документах на право власності. Інша ситуація неможлива, скажімо так, тому що тільки по тій площі, яка вказана в правовстановлюючому документі, по тій буде нараховуватися вам і оплата за комунальні послуги. Тому, скоріш за все, як я вже і казав, ця ситуація трапилася тому, що при оформленні нових документів от десь врахували ту площу в загальну площу квартири і вже в майбутньому вам нараховують саме по відштовхуючись від того, що є в правовстановлюючих документів. Тому радив би вам перевірити ці документи, порівняти їх, порівняти з тією площею, яку бере ЖЕК для нарахування послуг, і від цього вже відштовхуватись, рухатись далі, враховувати, які там, в залежності від того, чи сходяться ці площі вони в своїй, скажімо так, величині чи ні. Друзі, наступне питання практичне. Багато до нас звертаються з приводу земельних паїв. І от, зокрема, чергове питання, чи можуть успадкувати пай на земельну ділянку, відповідно, цей земельний пай, коли дідусь помер ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз бабуся, яка проживала з дідусем і зараз живе за тим місцем, відповідно, оформити ці документи на себе, оскільки там не було часу чи ще якісь обставини склалися так, що цю земельну ділянку не оформили, і що робити, з чого починати. Отож, на сьогоднішній день так, дійсно, якщо ваш родич, там в цій ситуації дідусь, мав сертифікат на земельний пай, скоріше за все, про це йде мова, на його ім'я був виданий цей пай, то важливо, щоб в правовстановлюючих документах на спадщину було саме вказано, що от там такий-то спадкоємець, зокрема, це дружина цього дідуся, вона є спадкоємицею цього земельного паю в тому числі. Як це зробити, якщо ви пропустили право на, скажімо так, на спадщину шість місяців? Цей термін можна, скажімо так, відновити, грубо кажучи. Якщо ж ви проживали за тією адресою, де був померлий спадкодавець, відповідно, ви не відмовлялись від спадщини, ніяких інших рухів не робили, то на сьогоднішній день закон говорить про те, що ви прийняли таку спадщину. Вважаєтесь такими, що прийняли. Тобто ті, хто проживав, це прийняли спадщину. У вашій ситуації, якщо немає інших якихось спадкоємців, немає ніякого конфлікту, то ті, хто, по суті, приписані за цією адресою спадкодавця, проживали весь цей час там, вони будуть тими, хто успадкував все майно, в тому числі цей земельний пай. Тому рухатись можна двома шляхами. Перший – звернутися до нотаріуса, надати всі документи і, відповідно, вказати, що ви проживали в цей період часу на тому місці, і оформляти документи на спадщину. В іншому випадку варто рухатись судовим шляхом, зокрема, звертатися в суд з позовом про визнання права на спадкове майно. Відповідно, вже буде рішення суду про те, що за таким-то от жінкою, яка проживала там за адресою померлого чоловіка, буде успадковане таке майно, в тому числі серед того майна буде пай, якщо це був сертифікат на земельний пай, відповідно вказаний цей сертифікат, буде її прізвище, буде її ім'я в цьому рішенні вказане. І вже маючи на руках це рішення, йти в земельне управління, якщо ми говоримо про Луцьк, або в, якщо ми говоримо про інші які органи місцевого самоврядування, також звертатися в земельне управління, які там діють, надавати ці документи, надавати відповідно це рішення суду, де буде вказано чітко, що ви успадкували цей земельний пай, і починати процедуру виготовлення землепорядної документації і приватизовувати цю земельну ділянку на себе. Тому варто рухатись таким шляхом, я би починав з цього. Наступне питання, вже воно, напевно, десь колись звучало щось подібне, але оскільки наші телеглядачі задають його нам, то воно актуальне, будемо на нього відповідати в цьому ефірі. Стосується воно того, в яких випадках потрібно відпрацьовувати два тижні, коли звільняєшся на роботі. Так звучало питання до нас. І, як я вже раніше пояснював, такого поняття, як відпрацювання два тижні на роботі, законодавство фактично не містить, не існує його в законодавстві. Логіка яка? Що коли ви, працюючи на роботі, хочете звільнитися з неї за власним бажанням, то, відповідно, закон говорить про те, що ви за два тижні до запланованої дати звільнення повинні попередити вашого роботодавця. Ось і звідки пішов цей термін два тижні, ось і звідки тягнеться ця така усталена практика відпрацьовувати два тижні ще після, скажімо так, того, як ви повідомили, що ви будете звільнятися. Тобто, наприклад, якщо сьогодні у нас шосте жовтня, ви хочете звільнитися там за два тижні, відповідно, то ви повідомляєте, працюєте два тижні на роботі і через два тижні звільняєтеся з роботи, роботодавець не може вам відмовити і не може сказати, наприклад, коли там ви запланували дату звільнення через два тижні, він не може вам повторно сказати, що от ти сьогодні мав би звільнитися, то після цієї дати давай відпрацюй ще два тижні, і тоді ти можеш бути звільнений. Ні, це так не працює. Ви повідомляєте за два тижні до дати звільнення, попрацювали два тижні і звільнилися. Це так працює з точки зору законодавства. Інша ситуація, коли є така підстава для звільнення, як згода сторін. Тому тут в цьому випадку не потрібно відпрацьовувати. Ви з вашим роботодавцем домовляєтесь про звільнення, ви уклали угоду, є згода сторін, ніхто не проти, ви можете звільнитися хоча б в той самий день, коли повідомили, якщо на те є воля як роботодавця, так і працівника. Ви дійшли такої згоди, звільняєтесь і спокійно, і немає будь-яких заперечень з точки зору законодавства, можете це робити. Тому у вашій ситуації відпрацьовувати, як такого поняття немає, плануєте звільнитися, врахуйте цей термін два тижні і все. Рухаємось далі. Ще одне практичне і цікаве запитання. Звернулися до нас з питанням, хто має можливість, як там скажемо, обов'язок надавати довідку про те, що людина не проживає за місцем її реєстрації. Ситуація була пов'язана з тим, що от є квартира, в якій прописані кілька людей, але деякі з них не живуть вже довгий період за місцем прописки, фактично. Від цього, знову ж таки, залежить там оплата комунальних, інші нарахування. І от людина запитує, що от їй треба підтвердити факт того, що хтось не проживає в цій квартирі, як це зробити, куди звертатися, яким чином рухатися. На сьогоднішній день я б радив піти, скажімо, такими шляхами двома. Перше, це звернутися до органів поліції, зокрема до дільничого інспектора вашого, з проханням про те, щоб він там провів акт огляду, допитав сусідів і видав акт певний, який буде фіксувати про те, що там та людина, яка зареєстрована за цією адресою, вона вже довгий період часу не проживає тут, її ніхто не бачив, і відповідно цим документом ви можете там надавати для тих органів, які його потребують. Іншим шляхом можна піти також, це звернутися до утримувача, балансоутримувача будинку, зокрема, якщо є створене О С Б Б, звертаєтесь до правління О С Б Б, щоб вони видали вам також таку довідку на підставі сформованого акту про встановлення факту непрожиття за цією адресою, зокрема, голова О С Б Б, фактично хтось член правління, сусіди можуть підтвердити, розписуються в акті, де фіксують і вказують ті обставини, що от там така людина, яка прописана тут дійсно, але довгий період часу вона вже тут не живе, там рік, два, три і більше, вона не проживає, цей акт фіксується, підписується, на підставі цього акту дається довідка і фактично це буде також документом про те, що от людина за цією адресою не проживає.
Також варто звернути увагу, що можна попросити того, хто там не проживає, але приписаний у вашій квартирі, щоб він звернувся, наприклад, до тих органів управління будинком, де він проживає. Наприклад, це якщо він там винаймає якусь квартиру, і там є О С Б Б, або ЖЕК, або інший балансоутримувач будинку, звернутися туди, де вони також встановлять, скажімо так, факт проживання за тією адресою, хоча б там людина не приписана. Це буде ще одним підтверджуючим документом, що от людина дійсно проживає там в іншому місці, якщо ми говоримо про один населений пункт. Якщо ж це, скажімо так, людина виїхала десь в інше місто, в іншу область, за кордон, то підтвердженням того, що вона не проживає вам, з вами разом, може бути також додатковим документом. Це там документи про те, що людина працює на якійсь певній посаді в тому місці, відповідно, там договір винаймання квартири за тим місцем. Ну, фактично, ці додаткові документи можна збирати і подавати для підтвердження того, що з вами там ті, хто прописані в квартирі чи будинку, не проживають. Друзі, наступне питання, маємо ще два в сьогоднішньому ефірі. І наступне питання стосується виїзду за кордон. Традиційно, мабуть, немає жодного ефіру, де б на сьогоднішній день не звучало питання в цьому роді. Зокрема, нас запитують про те, які документи необхідні для того, щоб чоловік перетнув кордон. В чоловіка є брат, який загинув, тобто був брат, який загинув на війні, рідний брат. І на сьогоднішній день цьому чоловіку потрібно поїхати по певних справах за кордон, запитує, чи можливо це взагалі і що для цього потрібно. Отож, в першу чергу варто говорити про отримання відстрочки. Відстрочки для того, щоб потім можна було перетнути кордон. Оскільки, зокрема, правила перетину кордону говорять про те, що на сьогоднішній день в умовах введення воєнного стану в Україні право на перетин кордону мають там певні визначені категорії, які визначені в правилах перетину кордону, а також чітко прописано в цих правилах ті особи, які відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію мають право на відстрочку. Тобто ми посилаємося на закон, відкриваємо закон, а там написано про те, що у випадку, якщо в людини загинули близькі родичі, зокрема, це брат рідний або неповнорідний, відповідно, там, чоловік, дружина, близькі інші родичі, наприклад, це там брат і сестра, як я сказав, донька, батько, мати, дід, баба, то такі люди, вони мають право на відстрочку. Якщо вони загинули на війні, відповідно, їхні родичі, то Така категорія осіб має право на відстрочку, тому в вашій ситуації варто звертатися в першу чергу в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, надати документи про те, що от ваш брат, він брав участь у війні, він загинув, фактично на цій підставі отримати право на відстрочку. І вже тоді перетинати кордон, надавши ці документи, що от у вас є відстрочка, вам надали її в зв'язку з тим, що ваш брат загинув на війні, фактично ви на сьогоднішній день не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації, і закони, і правила перетину кордону надають вам право виїхати в іншу країну, тому ви користаєтесь цим правом і на кордоні це все пред'явити. З точки зору законодавства жодних обмежень фактично для вас не бачу і, в принципі, їх не повинно існувати. Друзі, і останнє заключне запитання сьогоднішнього ефіру, теж доволі цікаве. Зокрема, задали воно, скажімо так, трошки екзотичне. Стосується воно шлюбу, але не просто, а як написали нам, що от військовослужбовець, який хоче одружитися і хоче укласти шлюб, але його майбутня дружина на сьогоднішній день неповнолітня і запитує, що для цього потрібно. Отож, якщо ви бажаєте укласти такий шлюб, то в разі при бажанні вступити в шлюб неповнолітньої особи необхідне рішення суду. Тому в цій ситуації обов'язково є в першу чергу звернення до суду для того, щоб отримати рішення і рішення про те, що судом вам надано право на укладання такого шлюбу. До уваги будуть братися різні обставини, зокрема, чи укладення такого шлюбу буде фактично, скажімо так, сприяти вашому розвитку, вашому життю, відносинам, відповідно. Будуть враховуватися певні позиції батьків неповнолітньої особи, але хотів би зауважити, що вони не є визначальними про те, чи надати дозвіл на укладення шлюбу, чи не надати. Більше будуть братися до уваги те, фактично, чи сприяє вашим інтересам, зокрема, укладання такого шлюбу. Тому з самого початку рухайтесь в цьому напрямку, отримуйте рішення суду, тоді подаєте заяву і укладаєте такий шлюб. В принципі, нічого так складного не має бути, ніяких також обмежень, якщо дійсно шлюб це добровільний, є, скажімо, інтерес з двох сторін, є фактично згода добровільна, тому ніяких заперечень, я думаю, від суду не буде. Друзі, на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Як завжди, чекаю ваших нових запитань і до зустрічі через тиждень.